У Сумській багатоповерхівці відключили ліфти через надто низький тариф. Мешканці будинку 27 по вулиці Івана Сірка кажуть, що погоджувалися на підвищення, але з умовою мати можливість контролювати, на що витрачає їхні гроші керуюча компанія. Сторони слухала Олена Рашевська.
Ліфти у дев'ятиповерхівці на Сірка 27 відключили вчора, розповідають жителі будинку.
Плачу повністю, і немає ні субсидії, нічого. От. Ну, я вже у солідному віці, на восьмому поверсі живуть пожилі люди і на всіх поверхах. І з дітьми, з колясками тягнуться через всю лестницю аж до восьмого, до дев'ятого етажа.
Хорошо, что мой ребенок ходит. Мы пешком гуляем. Хотя я, ну, без коляски не могу зайти в магазин. Она долго не выдержит, чтобы стоять за этим и ждать, пока я расплачусь. Без коляски приходится выходить. Ну и тоже ненадолго. Так мы погуляли час или полтора, а я могу только погулять с ней сейчас 20 минут, либо 40 минут. Все.
Восьмий поверх, мені 76 років. І як мінімум тричі собаку вигуляти треба. Ми залишилися платити. А те питання ви вирішуєте вже потім. А причому це ж шантаж. Це явний шантаж.
Віталій Кондратенко до минулого року був уповноваженим від будинку. Розповідає, що у 2018 році рішенням виконкому будинок закріпили за цією компанією. З тих пір договори не оновлювали. Відповідно, тариф на обслуговування будинку не змінився.
3 роки підряд питаємося заключити договор. Останній раз це було, значить, у 2020 році. Нам предложив коефіцієнт 5,5 <clears throat> з квадратного метра. Мы согласились. Мы написали письмо, мы согласны с 5,5, но, пользуясь правом контролю, передбачено контроль, право контроля за виконанням робіт, розходування грошей, поступивших від співвласників, керуючої компанії. Так от, оця якраз функція не устраивает нашу керуючу компанію. Через эти ліфти шантажують наших співвласників підписати неправомірний договор з управителем.
Директор керуючої компанії каже, що тариф і кошторис витрат по цьому будинку не збільшувався з 2017 року.
Мені ліфтової компанії потрібно віддавати вже за новою ціною. Таких коштів у Сірка 27 і в деяких теж будинках вже не існує. Я не хочу допустити до того, щоб мені відключили електроенергію, а це б само з собою зупинились би ліфти. А так світло горить, з мешканцями будинку неодноразово проводились зустрічі, піднімалось питання підвищити тариф, але вони на ці згоди чомусь не йдуть. Їм би надавали звіти раз у квартал, а не так, як би хотілося, по їхнім Побажанням, щоб тут сидів один бухгалтер на один будинок. Тоді це вже краще, тоді ОСББ, там де один бухгалтер, і будуть вони виплачувати в рази більше. Хай йдуть, беруть уповноважених осіб ініціативну групу, приходимо тут, спілкуємось, сідаємо, піднімаємо, збираємо підписи, як це положено, щоб це прийняли і в міській раді, і в соціальному захисті населення, щоб люди прийняли, вони отримали пільги і субсидії. І все запускаємо, по новій ціні працюємо.
Громадський інспектор ЖКГ Сергій Гапоніч у 2018 році був у складі конкурсної комісії, яка призначала будинкам управителів. Каже, що тоді в типовий договір були внесені пункти про контроль діяльності управителя з боку мешканців будинків. Цей договір зараз треба вивчити і йти на перемовини з управителем.
Там все-таки більше 100 квартир. Це сума здорова. Управитель не захоче втрачати управління таким будинком. Треба взяти договір на управління. Наскільки я пам'ятаю, там є такий пункт, що управитель щомісячно повинен надавати акти виконаних робіт для контролю представникам співвласників, уповноваженим особам. Хай вони запросять департамент для контролю і для того, щоб управитель війшов в законодавче русло. Мало що він може видумувати. Якщо вони не згодні на цього управителя, вони можуть обрати любого управителя. Дай Бог, у нас в Сумах дуже багато.
Сергій Гапоніч сказав, що консультації по взаємодії мешканців з управляючою компанією має надати департамент інфраструктури міста. Можна також звернутися до нього як до громадського інспектора в сфері житлово-комунального господарства.